Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Ніч нашій області минула без російських обстрілів. У Криворізькому та Нікопольському районах було спокійно. Детальніше, яка ситуація там, розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, російські ці недовійська продовжують варварські обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Постраждало понад 10 населених пунктів на Херсонщині. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах вночі обстрілів не було. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста, повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Уся критично важлива інфраструктура працює. Продовжуємо велику роботу щодо забезпечення наших військових. Крім закупівлі всього необхідного, у Кривому Розі ми налагодили власне виробництво. Так, з початку війни, коли взагалі нічого не було, ні у армії, яка формувалась, ні у нас, ми навчилися виготовляти для хлопців бронежилети, розгрузки, тактичні кросівки, костюми для снайперів, форму, берці, медичні сумки. Десятки тисяч одиниць вже відправлені до фронту. А зараз виготовлено для наших воїнів спеціальну маскувальну зимову амуніцію. Сьогодні сплатили кошти за останню партію в цьому році. При цьому обмундирування виготовляється суворо відповідно до вимог військових. Для виготовлення застосовується спеціальна прорезинова тканина, тому криворізьке обмундирування значно перевищує за якістю не тільки багато вітчизняних, а й закордонних аналогів. Також ми продовжуємо надавати значну допомогу нашим військовим в іншому матеріально-технічному забезпеченні. Ще 94 генератори та 36 тепловізорів розподілено нашим військовим. Та про наші мирні перемоги. За результатами фінального етапу обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023» маємо два перших і два других місця, дуже добре. Перемогу здобули вчитель початкових класів Криворізької гімназії номер 91 Артур Андрусик та вчитель з основ здоров'я Криворізької гімназії номер 68 Тетяна Хаврякова. Ми пишаємось нашими вчителями. Тепер вони представляють Дніпропетровську область на всеукраїнському етапі конкурсу. Бажаємо їм перемоги. До речі, дуже приємно, що серед наших вчителів є чоловіки, причому вони навчають учнів початкових класів, що буває дуже рідко, та перемагають в таких конкурсах. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу неминучу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра.
17 лютого в Нікополі розпочнеться видача гуманітарної допомоги від Всесвітньої продовольчої програми ООН World Food Programe. Продуктові набори можуть отримати люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. З собою треба мати оригінали документів, паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Докладніше розповість начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко.
Ми працювали десь протягом місяця над залученням великих грантодавців або фондів для того, щоб жителі нашої території системно отримували допомогу. І такий фонд знайшовся Всесвітньо продовольчу програму Організації Об'єднаних Націй та фонд «Співдія», які зайшли на територію нашого Нікопольського району і будуть працювати тут, видаючи людям продуктові набори. Мова йде про допомогу майже всім жителям району. Це досить великий об'єм допомоги, тож самотужки районна військова адміністрація не зможе вирішити це питання і зробити таку роботу. В цій історії допомоги жителям Нікопольського району ми будемо працювати з органами місцевого самоврядування. Це стосується міста Марганець, це стосується міста Нікополь, Червоногригорівської громади, Першотравенської громади, Покровської громади. Ми будемо працювати з великим бізнесом. Це стосується міста Покров, де Сергій Шуваєв і Покровський гірничо-збагачувальний комбінат буде допомагати нам. Це стосується міста Марганець, де ми будемо працювати з Марганецьким гірничо-збагачувальним комбінатом та Олексієм Олексієнком. А на території Мирівської та Томаківської громад ми будемо працювати з обласним депутатом Тамарою Скорук, яка допомагає нам вирішувати логістичні питання. Окремо хотів би наголосити, учасниками цієї програми, людьми, які отримують допомогу, будуть кожен повнолітній житель Нікопольського району. Протягом декількох місяців кожна людина отримає, будуть різні консерви, будуть різні крупи, різне борошно, трошки воно буде різне. Але той набір, який є тут в боксі, він повинен відповідати бірці, яка наклеєна на коробку. Оце дуже важливий момент. Ця відповідність критична. Це допомога саме від Організації Об'єднаних Націй. Хочу звернути вашу увагу, що на території до цього і після цього будуть працювати інші фонди, буде інша якась допомога. Наприклад, на території району працює World Central Kitchen. Наприклад, на території зараз роздається допомога від обласної військової адміністрації, яку ми отримали і розподілили по громадам. Тобто вона по-різному фасована, вона має різний склад, але вона не має жодного відношення до цієї програми, про яку ми говоримо з вами зараз. Кожен з вас на території проживання отримає інформацію, де саме знаходяться пункти, де ви будете отримувати цю допомогу. Окремо прошу вас не бігти завтра всім ці пункти видачі. Допомоги є достатньо на території, і я ще раз повторю, що за декілька місяців кожна людина отримає в руки бокс. Не біжіть в перший день, все є. Черги 4 ранку займати не треба. В цьому немає сенсу, ви все одно отримаєте свою допомогу. Кожна територія дасть оголошення, з якого ви будете розуміти, де саме ви будете отримувати такі от бокси, про які ми зараз говоримо. Я би хотів подякувати Організації Об'єднаних Націй, подякувати фонду «Співдія» за таку чудову можливість для жителів нашого району отримати цю допомогу. Це дуже важливо для нас, і ми цінимо таку турботу і підтримку. Я би хотів подякувати моєму колективу районної військової адміністрації, який допомагає, організовує логістику і вирішує побутові питання для того, щоб ця допомога зі складів Дніпра потрапила до нашого району. Дякую головам громад, головам міст за допомогу. Дякую тим людям, працівникам органів місцевого самоврядування, які долучились до цієї великої програми. Дякую тим волонтерам та великому бізнесу і депутатам, які нам допомагають. Друзі, ми єдині, ми єдина нація. Ми разом з вами будемо працювати, будемо тримати в спокої наш тил і йти до нашої перемоги.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В Україні змінився алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Експертне дослідження виокремлено з процедури реєстрації в сервісному центрі МВС. У майбутньому це можна буде зробити онлайн. Що саме зміниться і про це докладніше розповість заступник начальника регіонального сервісного центру, головний сервісний центр МВС у Дніпропетровській області Юрій Підопригора.
З 14 грудня набули чинності одразу дві постанови Кабінету міністрів, якими внесено зміни до порядку державної реєстрації, перереєстрації транспортних засобів. Постановою 1019 введено виокремлення експертного дослідження транспортних засобів. Тобто процес огляду транспорту та дослідження, який був раніше, він виведений з процесу реєстрації. З набуттям чинності цих постанов власник транспортного засобу у разі необхідності провести дослідження такого транспортного засобу звертається безпосередньо до спеціалістів експертної служби, проводить дослідження, йому видається висновок, який дійсний протягом 10 діб, і після цього він має можливість звернутися до будь-якого сервісного центру МВС і здійснити безпосередню реєстрацію або перереєстрацію транспортних засобів. Слід зазначити, що дослідження транспортного засобу проводиться безпосередньо спеціалістами експертної служби, які працюють поряд з сервісними центрами МВС. Отримати талон для проведення дослідження можна як онлайн, так і безпосередньо в терміналах, які знаходяться в сервісних центрах МВС. Також є можливість проведення одразу і дослідження транспортного засобу, і його послідуючу реєстрацію безпосередньо в сервісному центрі. Тобто є така опція, коли можна отримати обидві послуги в один день. Зроблено це насамперед для того, що огляд транспортного засобу – це була єдина послуга, яка не давала послуги з реєстрації перереєстрації безпосередньо онлайн. Після виокремлення надання цієї послуги можливо буде проводити реєстрацію, перереєстрацію транспортних засобів онлайн за допомогою двох смартфонів або за допомогою двох комп'ютерів. Слід зазначити, що експертне дослідження проводиться тільки обов'язково проведення експертного дослідження у випадках, коли йде перереєстрація з одного власника на іншого, коли здійснюється реєстрація транспортного засобу вперше, який був уживаний і прибув із-за кордону. Також коли проводиться відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, яке було видано до 1 вересня 2019 року. Також у разі перереєстрації після успадкування, якщо свідоцтво про реєстрацію було видано також до 1 вересня 2019 року. Фахівці експертної служби до 1 вересня 2019 року здійснювали фотографування тільки тих транспортних засобів, з якими проводились дослідження. А починаючи з 1 вересня 2019 року почали також вносити фотографічне зображення тих транспортних засобів, які і оглядались. Тому в базі даних є вже інформація не тільки про вузли і агрегати транспортних засобів, а і їх фотографічне зображення, що сприяє ідентифікації транспортних засобів при послідуючих їх дослідженнях. Цими постановами введена можливість отримання електронних документів, тобто електронного посвідчення водія чи електронного свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Якщо ми кажемо про сьогоднішній день, то отримуючи в сервісному центрі свідоцтво про реєстрацію на пластиковому бланку, так, є можливість його побачити в додатку «Дія» і потім не використовувати при експлуатації транспортного засобу свідоцтва або посвідчення водія. То починаючи з 14 грудня посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу можливо отримати тільки в електронному вигляді. При обміні посвідчення водія в такому випадку взагалі не треба буде звертатись до сервісного центру. Якщо буде проводитись онлайн-перереєстрація транспортного засобу, то також не треба буде звертатись до сервісного центру для отримання цього свідоцтва про реєстрацію. Алгоритм видачі свідоцтва про реєстрацію онлайн і посвідчення водія онлайн, він аналогічний алгоритмам видачі свідоцтва і посвідчень водія на пластиковий бланку.
При цьому здійснюються всі необхідні перевірки, всі власники перевіряються за всіми необхідними реєстрами. Відповідна інформація про ці видані свідоцтва і посвідчення водія вноситься в єдиний державний реєстр транспортних засобів і в єдиний державний реєстр МВС відповідно. Ці документи вони набирають таку ж саму чинність, таку ж саму законну силу, як і пластикові картки, які видаються зараз. З 1 січня 2023 року змінився розмір вартості збору на обов'язкове державне пенсійне страхування. Розмір збору також остався для легкових транспортних засобів, які проводять першу державну реєстрацію, відповідно 3, 4 або 5%, залежно від вартості транспортного засобу. На сьогоднішній день така вартість складає 3%. Це для транспортних засобів, вартість яких не перевищує або дорівнює 442 860 гривень. Це в цьому випадку сплачується 3%. Якщо вартість від 442 860 гривень, але не перевищує або дорівнює 778 360 гривень, сплачується 4%. І якщо вартість транспортного засобу більше 778 360 гривень, то в такому випадку сплачується 5%. Керівництвом головного сервісного центру були закуплені в необхідній кількості генератори. Ми їх отримуємо, встановлюємо безпосередньо в сервісних центрах, тому проблеми з відсутністю електрикою будуть нами вирішені. Намагаємось всіх відвідувачів, які записуються до нас як онлайн, так і приходять безпосередньо до сервісних центрів, отримують відповідні талони. Ми всіх їх обслуговуємо майже в той самий час, на який вони отримали талони. Але на це ще має вплив повітряні тривоги. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, то обслуговування громадян припиняється, і потім після закінчення ми відновлюємо.
Завдяки виокремленню дослідження експертної служби МВС у майбутньому можливо буде перереєструвати транспортні засоби онлайн, сформувати заяву, яку зазвичай формують адміністратори сервісного центру, та укласти договір купівлі-продажу можна буде самостійно у смартфоні чи комп'ютері. Про це далі заступник директора Дніпропетровського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС Аркадій Морохов.
З 14 січня вступили в дію нововведення, передбачені новим порядком реєстрації транспортного засобу, і процедура експертного дослідження була відокремлена від процедури державної реєстрації. Процедура експертного дослідження на даний час є обов'язковою.
Якщо раніше її можна було проходити за бажанням власника, то на даний час вона є обов'язковою. Метою експертного дослідження є визначення справжності номерних агрегатів транспортних засобів реєстраційних документів, виявлення фактів знищення, підроблення або заміни номерів вузлів та агрегатів транспортних засобів. Також дослідження включає в себе звірку інформації, внесеної до реєстраційних документів, а саме разом з дослідженням експерти перевіряють авто на відповідність конструкції, а саме встановлення додаткового газобалонного обладнання, кількість місць для сидіння визначають, чи відповідають вони внесеним в реєстраційні документи, та багато інших там параметрів. Провести дослідження можна в зручний час на даний момент. Обслуговування громадян здійснюється за допомогою електронної черги. Талони на проведення експертного дослідження можна отримати як в терміналах, розташованих в територіальних сервісних центрах безпосередньо в день реєстрації, так і завчасно через інтернет на сайті Головного сервісного центру МВС або на сайті Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Хочу наголосити, що висновок, складений за результатом дослідження, вноситься до єдиного державного реєстру і є дійсним на протязі 10 днів. Можна для зручності громадян, наші експерти розташовані в територіальних сервісних центрах, то є можливість в той же день зареєструвати своє авто. Або можна не поспішати і вибрати для себе зручний день і прийти на реєстрацію впродовж 10 днів після проведення дослідження. Процедура дослідження транспортних засобів входить до переліку платних послуг, які надаються підрозділам МВС України, і складає на даний час для автомобілів вітчизняного виробництва 264 гривни 11 копійок і для автомобілів іноземного виробництва 328 гривень 52 копійки. У 2022 році експертами Дніпропетровського НДКЦ було виявлено 105 транспортних засобів з підробленими ідентифікаційними номерами. Тому дуже нужно покупцям, які збираються купувати своє авто, щоб не купити якесь невідповідне. Ситуація з відключенням електрики на нас впливає також негативно на нашу роботу. Прийом громадян за допомогою електронної черги, проведення дослідження вносимо до Державного реєстру транспортних засобів. Для цього треба використовувати інтернет. Якщо немає електрики, то немає інтернету, ми не можемо цього зробити і вимушено затримуємо прийом громадян. Тому я прошу громадян ставитися з розумінням до цієї ситуації, бо вона така сама, як у всіх державних органів влади. Для безперебойної подачі електрики нами закуплені генератори на сервісних центрах, але інтернет і, саме головне, зв'язок з серверами, центральними серверами не завжди в нас доступний. Тому громадяни, які вже отримали талони, ми обов'язково приймаємо. Якщо ми не можемо прийняти їх в день, коли назначений прийом, ми приймаємо їх на наступний день. Авто, які для армії, ми обслуговуємо навіть без черги.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У міській раді Дніпра привітали підприємця з Донеччини, який релокував власний бізнес до міста. Підприємець з Краматорська Костянтин Алад'єв, який відновив власний бізнес у нашому місті за програмою релокації з територій, які наближені до зон бойових дій. Чоловік на початку лютого відкрив у Дніпрі буфет-їдальню «Смачного», працевлаштувавши близько двох десятків людей, переважна більшість – це внутрішньо переміщені особи, а також дніпряни. Яку допомогу отримав підприємець та як організував свій бізнес, і про це далі Костянтин Алад'єв.
Я нахожусь в Днепре уже довольно длительный период времени, примерно, уже почти год. Езжу в Донецкую область периодически, потому что у меня там осталось много недвижимости, объекты, которые, приносили, функционировали до этого и приносили определенные финансовые прибыли и именно в городе Краматорске, в Донецкой области. До этого я имел непосредственное отношение, было крупное предприятие, которое обслуживало практически всю Донецкую область. Это город Краматорск, Славянск, Бахмут, Дружковка, Константиновка. Там, где ведутся боевые действия. На Краматорский комбинат дитячого харчування мы обслуживали школьные и дошкольные заведения. У нас было около 380 человек сотрудников. И на данный момент то оборудование, которое там стоит, практически или уничтожено, или невозможно уже вывести, поэтому как бы пока этот бизнес замер на данный момент. За 5 месяцев до войны я открыл еще один объект, буфет-едальню «Смачного», которая на данный момент я релоксировал город Днепр. Мне міська влада всячески помогала. Мне предлагалось также этот и транспорт, который, чтобы помочь релоксироваться, и склады. Склады я обратился, транспорт я сделал сам, потому что мне надо очень быстро это все сделать. Предложение было, спасибо. В любом случае, у меня длительный период времени оборудование было в целости и сохранности, и я очень долго искал именно помещение в городе Днепр, которое соответствует этому бизнесу. Нашел его в центре, также само назвал буфет «Едальня Смачного», так же, как и в Краматорске. В Краматорске помещение пострадало, последний обстрел города по улице Марата, на мое заведение находится примерно в 200 метрах, там, тоже выбиты окна, двери там такое, пока стоит, но уже пострадало, скажем так. Вся недвижимость также пострадала личная, то есть родительский дом, квартира, и так далее. Днепр меня в любом случае принял, я здесь, мне он нравится, люди хорошие. Открыл я заведение в центре города, почти 400 квадратов. 80% у меня переселенцы. Я всех взял, снял за свой счет квартиры, то есть из Бахмута, из Горловки, из Крыма. То есть у меня все. Также есть с Днепра сотрудники, 15 человек. Ну, планы именно на город Днепр открыть один объект, тоже связанный с общепитом, но немножко в другую как бы сторону. И продолжать здесь заниматься. В любом случае хочется здесь уже зафиксироваться. Там родина, буду ездить и туда, и здесь, скажем так. То есть, ну, в любом случае, я думаю, мы отобьемся нашей территории, но в любом случае Днепр для меня сейчас и сейчас, и уже в будущем будет, ну, приоритетной частью. Я готов влиться в общественную жизнь города, что я умею, что я могу, потому что у меня очень большой опыт именно в общественных мероприятиях. Ну, я думаю, міська рада мне в этом поможет, а я сделаю все, чтобы меня город Днепр принял с распростертыми объятиями.
За словами директора департаменту правового забезпечення міської ради Артема Павлова, історія підприємця Костянтина Алад'єва – гарний приклад релокації бізнесу до Дніпра.
У зв'язку з військовим станом багато підприємств релокувалося з різних регіонів. Місто їм допомагає з відкриттям їхнього бізнесу, з переміщенням їхнього бізнесу, з логістикою, з пошуком приміщень відповідних, з різними питаннями оподаткування. І на прикладі цього підприємця Костянтина Алад'єва, який вже відкрив свій заклад, в нього також у місті Дніпрі, той, який в нього працював в Краматорську, є в нього плани і в подальшому розширювати свою роботу, інші заклади в сфері підприємництва відкривати. Тому місто й далі буде допомагати, і ми сподіваємося, що таких успішних історій буде більше, ми впевнені в цьому, ми працюємо в цьому напрямку. Для міста, звичайно, що всі ці робочі місця, які створюються у місті, то податки з цього бізнесу вони йдуть в місцевий бюджет, з якого створюється вся інфраструктура, утримується вся соціальна сфера. Тому ситуація він-то-він і для підприємців, і для міста, звичайно, тому що ми зацікавлені в тому, щоб платилися податки до міського бюджету.
Нагадаємо, на сьогодні до Дніпра за програмою релокації з територій, які наближені до зон бойових дій, переїхало 56 підприємств. Частина з них уже розпочала виробничу діяльність. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а в студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Ворог готує ядерну зброю. Долар буде по 120. Завтра буде повний блекаут. Але ж ніхто не може точно спрогнозувати ані дати настання блекауту, ані дати закінчення війни. Це маніпуляція. А це псевдоексперти. Ці люди не мають кваліфікації та доступу до перевірених джерел, але роблять резонансні припущення, щоб привернути до себе увагу. Але ж тепер ти на це не поведешся. Викривай маніпуляцію, долай ворога.